Привіт всім! З вами я, Аня, і сьогодні ми будемо грати у Five Nights at Freddy's другу частину. Чому саме в другу? Це тому, що на цьому каналі завжди буде все не по порядку. А по-друге, тому що, не знаю, тому що у першій частині у мене були проблеми з камерою, точніше з самою грою, і у мене був сплюснутий екран. Але в першу частину ми можемо пограти, але там не буде такі відчуття, тому що на планшеті я скачувала, там був мод, щоб у тебе ніколи зарядка не закінчувалася. Давайте спробуємо пройти першу ніч. Починаємо. Так, відкрилася нова піцерія, і вони шукають охоронця. Ці аніматроніки, мені здається, не такі класні, як інші. Оці, які були в першій частині, хто грав, зрозуміє. Тому що мені Фредді цей схожий на бобра. Кому теж пишіть у коментарях. Завантажується. Я не дуже привикла к управлінню, тому що тут, щоб вимкнути фонарик, треба натискати на контрол. Але особої проблеми в цьому, в цьому немає. Я вже спробувала пройти першу ніч, нічого путнього з цього не вийшло, але я розробила для себе нову тактику. Ми будемо ходити по всім аніматронікам і по всім світити, щоб вони мінімум виходили. Маска тут особо не дуже приймає участь. Ми будемо слідити всюди, де є аніматроніки. Так, давайте зробимо. Це оця камера, оця камера і ця камера. І посередині. Ця камера, ця камера і ця камера. Слідкуємо за усіма, щоб ніхто не вийшов. Бо якщо вийде, це буде хана. Тут камера, тут камера, тут камера. Все посерединці. Так, давайте подивимося по іншим камерам, що тут є. І що цей Music Box треба заправляти, бо тоді хана буде. Електрику вимкнуть. І ще треба зарядку берегти. Або у нас тут зарядка є. Я не привикла, тому що на планшеті ця зарядка була вічною. А тут вона не вічна. Все не вічне. Ех. Так, тут нічого. Так. Пробуємо, дивимося. Угу. Так. До речі, я не купляла цю гру, я скачувала її на піратському сайті. <laughs> О.
А ще на планшеті не скачувала, скач... е, точніше, не купувала. На планшеті скачала через HappyMod. Через англійський сайт, тому що через російський не хотілося. Ну, звісно. Там є багато модів на різні ігри, які платні, наприклад, у Google Play. А ще там нема вірусів. Якщо на комп'ютер хочете встановити, то у вас не вийде, бо там віруси є. А на телефоні нема. Я перевіряла, особисто кажу. Ех. Там є багато дуже ігор платних і різні моди. Скачується все дуже швидко. Також можна собі встановити додаток, щоб було зручніше слідкувати, як воно скачується. Уже друга година ночі, а у нас ще е, зарядка повна. Сьогодні ми спробуємо пройти одну, максимум дві ночі. А далі вже буде дивитися, як там вийде. Так, зарядка ще у нас до сих пор є. Як так? Так, лежіть, лежіть, не напрягайтеся. Так, подивимося тут по камерам, може, хтось і є. Хоча, взагалі, тактика. О, за цим чуваком ще треба слідкувати. Ой, блін, чого воно виключилося? Все, давайте оцей music box будемо поправляти. Бо тоді у нас камера не буде працювати, я так поняла. Так, з Ctrl, Ctrl, Ctrl. Так, с- ці до сих пор тут сидять? Фух, слава Богу. Так, сидіть на місці, я вам нічого не зроблю, я просто за вами слідкую. Я New Security. Не лякайтеся. Так, оцей зайчик зараз покажу. Оцей новий, як вони назвали його. О, втік, бачите, втік. Ось він тепер тут. Я ж кажу, він найшвидший. Треба за ним слідкувати, щоб він не утік. А ви сидіть на місці. Вам понятно? А ще треба слідкувати за проходом і оцей music box поправлять. Боже мой. Я не звикла до такого. Ви що? Як ви смієте зі мною так? Оцей чувак не двигається, він вже, по-моєму, зламався. Так, слідкуємо за всіма. Маска тут особо не працює. Головне світити на них і слідкувати за кожним, щоб вони не втекли. У мене така тактика. Просто клацати по всім камерам там, де аніматроніки, і слідкувати за кожним з них. О, пропав. Де він тепер? Ну де він? Де він? Блін, він уже в вентиляцію лізе. Ти диви, який бистрий. Блін, а уже четверта година ночі, половина зарядки тютю. Так, заправляємося по повній, слідкуємо за цим чуваком. Все, він у вентиляції. Все, мені хана. Мені хана, він зараз на мене випригне. Якщо що, звуки не включала. Ну я не профі, не судіть строго.
Так, все, давайте тепер, коли буде п'ята ніч і вже трохи половина її пройде, то ми просто будемо сидіти і в масці. Але не рекомендую я так робити. Давайте все, просто маску надіваємо і сидимо. <gasps> Боня! Він тут! Все, мені хана. Мені хана, мені все одно. Хана так хана, я не дивлюся. Може, він реально мене не замітив? Так, все, маску я не прибираю. Вдруг випригне. Вау, маска спрацювала. А якщо він за мною сидить? Блін, все. Мені хана, я до цього готувалася. Ви бачили, як він виліз з тієї вентиляції? Добре, давайте швидко вимкнемо цю штуку. Ой, блін, ой, блін, а мені хана, мені хана. Сидимо. Коли знову цей боксик врубиться, то я цей його вимкну назад, але зараз просто сидимо. <laughs> Я знаю, ви зараз напишете: "Боягузка, ти чо сидиш в тій масці, давай дивись по камерам, зараз на тебе всі напригнуть". Та мені все одно, напригнуть чи ні, головне вижить. Ой, знову цей боксик. Блін, а Чіка приперлася. Ну якого чорта вона туди приперлася? Мені все одно, що на мене зараз всі напригнуть, я просто сижу тут. Уже п'ята ніч, нам ще трохи залишилось вижити. Я представляю, які. Ми вижили! Ура! Я так і знала, що ми виживемо! Блін! Це таке класне відчуття, коли ти пережила цю ніч, блін! Ні-ні-ні-ні, ні, стоп! Ні, я не хочу другу ніч! Ні, не відпускайте мене. Добре, я буду знімати кожне відео по часті, вони будуть виходити достатньо швидко. Тому не переживайте, скоро вийде друга частина по Фредді. А зараз, мені здається, ми вже достатньо напереживалися. З вами була Аня. Ми сидимо, ну, другій ночі в дванадцять часов. І не думаю, ми вже достатньо напугалися. Хоча пугатися було нічого. Добре, надіюсь, вам сподобалося це відео. І я надіюсь, ви будете другу частину дивитися по цій грі. З вами була Аня. Всім бувайте!